Ну. Він їбав мене з резинкою, бо я боялася без резинків. Uh -huh. Не міг кончити. А обіцяв мені дві гуски. І він дав мені дві гуски. Та сама він, взяла. І сама взяла. Він, він не хотів давати. З курника? З а? А? курника? Ні, прямо тут коло калітки. Прямо коло калітки вони. Не, не, не були закриті. Ага. Прямо коло калітки. Правду кажу. Кажу правду, оно, правду кажу, оно, правду. Хорошо, кажу. тепер правду, тепер правду скажи, куди ти їх діла? Де они? їх. Где перья? Покажешь? Пира? Да. Спалила их. Да. Плыки. И кости тоже? Тоже. Две глузки заново села. Да, да, угу. да. Значит, будет килограмм 20 взяла. Я зіла их. Все, зила их. Все. Я взяла я заробила их. Я їбати ему дала, не даром. Все. Загрузка? Да, да. Я хочу їсти. Я кажу правду. Я хочу їсти, дала їбати йому. Он на на террама. Что оно... успокойся ты? На терміні. А не не шукај и бише, бобде шукати. О, што се на термин, а?